Пообіцяли посадити корупціонерів, замість цього будуть садити наркотики, марихуану. Ось до чого ведуть українську націю. І тому чим швидше ця влада піде, тим більше шансів у українського народу і української держави буде вижити.
Журналісти «Української правди» заскочили політикиню Юлію Тимошенко, або в народі Тигр-Юлю, на відпочинку у Дубаї. Саме там політикиня вирішила зустріти Новий рік та відсвяткувати Різдво.
Я служила українському народові і буду служити, незважаючи на балаболів, які працюють на владу.
Розслідування «Батальйон Дубаї» журналіста «Української правди» Михайла Ткача «Хто ховається в Перській затоці» справді шокує. Повідомляється, що Тимошенко проводила час на віллі п'ятизіркового готеля «Кемпінський» на насипному острові Палм-Джумейра. За твердженням джерел УП у Дубаї, Тимошенко веде обережний спосіб життя. Її неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники. Кімната у цьому готелі коштує від $700. На віллі, яку зняла Тимошенко, від $1500 за сутку.
Найбідніший народ на європейському континенті тепер мусить, на відміну від інших народів світу, з своєї власної кишені платити за медичні послуги саму повну ціну.
Журналістам вдалося спостерігати за відпочинком Тимошенко під час війни та її чоловіка на приватному закритому пляжі готелю 5 січня. Однак щойно Тимошенко помітила увагу до себе, вона одразу залишила пляж. Звичайно, не очікувала, що в Дубаї її там перестрінуть. За інформацією джерел УП, через 5 днів після цього Тимошенко повернулася до Києва.
Поки війна не припинить бути надприбутковішим бізнесом, ми цю війну ніколи не завершимо. Я маю таку волю припинити це. І ми не просто припинимо, а ми притягнемо до пожиттєвої відповідальності тих, хто на крові, на війні, на смертях, на втраті здоров'я нашими добровольцями на них наживалися. Вони за це будуть відповідати, як правильно було сказано, мінімум пожиттєво.
Співрозмовники «Української правди» у бізнесових колах повідомляють, що родина доньки політикині приїхала до Дубая ще до початку повномасштабного вторгнення і зараз там мешкає з нетривалими виїздами до Європи. Також 2 місяці назад УП зафіксувала зятя Тимошенка Артура Чечоткіна у готелі «Кемпінський» у Відні, коли лідерка «Батьківщини» приїздила до столиці Австрії з робочим візитом.
Слава Україні!
Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Нафіг же ж розмовляти красиво з трибун, якщо за кулісами, за лаштунками все робиться проти людей. І друге, що ми вносимо проект постанови і теж попросимо всіх лідерів фракцій підписати про директиви уряду звільнити Коболєва і всю його корумповану шайку. І це теж буде реальний крок, який треба робити. Я хотіла, щоб ми не тільки тут бовтали, а ще і діяли. Дякую за увагу.
Отже, загалом голова фракції «Батьківщина» і народна депутатка провела майже місяць у Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах з 27 грудня, а повернулася 23 січня напередодні проведення погоджувальної ради в парламенті перед сесійним тижнем.
Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати цю складну мить.
Тайський вояж Тищенка, якого, до речі, вже звільнили з партії «Слуга народу», та дубайський загар Юлії Тимошенко кожного українця не залишає байдужим, адже у нас іде війна, а вони відпочивають. Проте уряд уже відреагував на такі відпочинки держдепів. У відпустку за кордон тепер зась. Уряд заборонив чиновникам покидати Україну під час війни. Дожилися, друзі, це відбулося на 11-му місяці війни. Один із останніх скандалів, пов'язаних з виїздом чиновників за кордону, нардепа Миколи Тищенка та Юлії Тимошенко. Уряд схвалив постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Відтепер посадовці можуть перетинати кордон лише на підставі службового відрядження. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження. Виїхати за кордон для переговорів, для лікування, для догляду за неповнолітніми дітьми можна.
Пам'ятаю, що нам пообіцяли посадити, по-моєму, мільярд дерев, але замість мільярда дерев зараз будуть садити наркотики в Україні.
Кататися на відпочинок – ні. На жаль, є ті, хто навіть зараз, під час війни, не зрозумів цих базових речей, наголосив очільник уряду. Президент України Володимир Зеленський заявив, що будь-який виїзд українських посадовців за кордон має здійснюватися винятково за рішенням Ради національної безпеки і оборони.
Від нашої армії буде залежати, вистає Україна і наскільки сильно. Україна вистає, немає ніяких сумнівів.
Але коли зараз припинилися переговори за мир, коли відкликані посольства, в першу чергу нашою силою, нашою надією, нашим захистом є наша славна армія, наші Збройні сили.
Тут правильні речі заговорила Тимошенко. Збройні сили України – наша міць і сила. Але що ж пропонує вона?
Придбати додаткове обладнання, зробити все, що необхідно, щоб працював наш військово-промисловий комплекс.
То тепер запитання до Юлії Володимирівни. Вашим відпочинком місячним у Дубаї, як ви допомогли Збройним силам України? Тому що ви витратили щонайменше 50 тисяч зелених лише на готель п'ятизірковий, в якому ви залишалися. Тому, знаєте, питання риторичне. Друзі, залишайте ваші коментарі, буде цікаво почитати. І, здається, потрібно, не здається, а точно потрібно почистити усю владу в нашій державі. Війна війною, а чистка чисткою, як казав Зеленський. Прийде весна, саджати будемо. За 2 місяці весна, менше, за місяць починається весна. То саджати будемо чи ні?
У 2013-му, коли Тимошенко вже відбувала покарання за газові контракти, їй вручають підозру по справі Щербаня.
Ви отримуєте повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею.
Там, де був інтерес Лазаренка на той час, точно стояла тінь Тимошенко, оскільки вона була оператором його схем.
Але сталося тоді не так, як гадалося. Майдан Незалежності та Революція Гідності змінила хід подій, і до суду не дійшло.
Тимошенко опиняється на волі, а справа про вбивство Щербаня разом з прокурорами-втікачами опиняється в окупованому Криму.
Я карала себе за те, що я не з вами. І я хочу вам сказати, що ми будемо мати сильну армію, і ми будемо мати мир, Крим і Донбас.